Скажіть, будь ласка, як змінилася за останні пару місяців безпекова ситуація в Запорізькій області?
Ну, давайте її розділимо на декілька складових. Що стосується безпосередньо сухопутної операції, про яку ворог багато говорить, то дійсно ми бачимо, що останні два місяці ситуація загострилася. Ворог частіше проводить штурмові дії на позиції наших військових, але за останні два місяці суттєвих змін в Запорізькій лінії фронту не існує. Це інформація безпосередньо з багатьох джерел, і точно кожні вихідні ми проводимо безпосередньо в тих бригадах, які безпосередньо захищають. І, і один з метриків, як ми бачимо збільшення інтенсивності, то в нас збільшилася кількість допомоги безпосередньо бригадам. Ми бачимо, які вони втрати в матеріально-технічних засобах несуть, то, на жаль, збільшилася кількість видачі. І е, сьогодні ми вже говоримо про пошук резервних джерел фінансування нашого фонду оборонного для забезпечення потреб військових. Що стосується безпосередньо захисту неба, то ми за останні два місяці стали значно більше захищені, ніж раніше. У нас з'явилися нові ресурси для захисту. Цього точно недостатньо для повного захисту, але ми точно стали більше захищені. Через декілька тижнів ми вдосконалимо ще систему захисту, ще систему захисту від шахедів. І будемо ще трохи на одну сходинку більше захищені. Але слід зазначити, що ворог, як і ми, досить швидко модернізує свої засоби. Ну, я думаю, що вже всі освічені люди знають, що у шахедів є чотирьохканальні антени, є дванадцятиканальні антени і так далі. Разом з тим, як ворог модернізує свої засоби, так і ми маємо модернізувати наші засоби. І тут є гонка. То, ну, мені здається, я відповів на запитання. Якщо є якісь уточнення, ну, задайте, але є обмежена інформація, якою я можу ділитися.
А уточнення щодо вчорашнього обстрілу, атаковане місто було двома ФАБ п'ятсот.
Так.
Військові пишуть, що вони модернізовані системою модулями супутникового зв'язку. Можливо, у вас є якась інформація попередня, додаткова щодо цього і захист, який може бути.
Є дві модернізації, які зараз вивчаємо. Тож це не офіційна інформація, а це гіпотези, які перевіряються. Перше, це швидкість руху кабів, вона була більша, ніж зазвичай. Друга – це а, той зв'язок, який використовувався кабами, він був вдосконалений. Тож ці дві речі призвели до того, що ми вчора бачили.
Біленьке все частіше страждає від артобстрілів. Чи є потреба в евакуації населення? Яка ситуація там?
Сьогодні не розглядається рішення щодо евакуації населення. Сьогодні розгля... Сьогодні продовжується робота над більшим захистом від F P V дронів, від е, дронів, які можуть залітати на територію Біленького, але про евакуацію населення не йдеться.